Ну, була така спроба, ось ми її зараз бачимо, дві тисячі сто п'ятдесят кілометрів це крейсер для Конкорда, це надзвуковий літак був, але є одна проблема. Не кажучи вже про паливну неефективність, тобто, ну от у вас стояло чотири двигуна, і на кожному з них був форсаж. Форсаж — це, переводячи з французького, якщо я зараз не помиляюся, последующее згорання. Тобто в нас в камері згорання, ще за нею, за двигуном, стоїть міні-філіал ракетного двигуна. Форсунки просто вприскують паливо і воно взривається. Це додає тягу і е, може допомогти швидко збільшити швидкість, але це дуже шумно. Е, уявіть собі, що у вас над головою, е, ну ви зрозуміли, оце як ракета пролітаюча над головою, особливо ті, хто в Запоріжжі, не дай Бог, але ви розумієте. І тільки у вас так кожен день, кожен раз, коли над вами пролітає літак. Але це не найголовніша проблема. На літаках, коли вони е, літять, е, літають е, сверх надзвукових, в них е, утворюються е, скачки уплотнення повітря. Тобто Конкорд залишав за собою, може хтось чув, коли е, винищувач на надзвуковій швидкості пролітає над вами, е, е, чути після цього десь через декілька секунд е, дуже гучний е, такий взрив. Але ось це оце повітря, яке стискається такими як сходинками на корпусі, от ось воно е, як е, розширяється кольцями і утворюється такий звук. І від цього можуть вилітати вікна. Наприклад, в США ганяли прототип е, літака Ікс бі сімдесят Valkyria, і е, це виявило несостоятельность, так скажем, концепції надзвукових літаків, бо в людей вилітали вікна. І тому Конкорди літали недовго, і літали вони тільки над океаном, на жаль. А, і зараз людство перейшло к концепції, ну так, скучно, як говориться, но так вийшло. Людство перейшло до концепції звичайних наших ось таких літаків. Революція замінена еволюцією, бо е, такі великі гіганти, як ось ми бачимо, тут написано Boeing, це е, одна з найбільших корпорацій, яка виробляє літаки в США, базується, або Airbus, вони не можуть так ризикувати, бо це системообразуючі концерни, які, банкротство яких загрожує катастрофою всій авіаіндустрії, бо замінити їх просто нічим. А, тут в нас як працює крило, у нас воно з цієї сторони випукле, з цієї сторони плоске. І в нас набігаючий потік повітря, він долає зверху більший шлях, ніж знизу, і знизу в нас повітря, воно плотніше, ну тому якби виштовхується крило нагору, але для цього його, звісно ж, треба розігнати. А, і є, були спроби зробити двигун, який би а, працював на більш оптимальних режимах. Тобто, от чому ми не можемо далі а, розвивати реактивні двигуни? Тому що зараз а, ступінь матеріал, матеріалознавства, він не дозволяє нам це зробити. А, ну, вентилятори а, в сучасних двигунах, вони вже і так такого розміру, що навантаження на ці лопаті, а, ну, коротше, вони просто почнуть гнутися прямо в повітрі, якщо їх робити ще більшими і при цьому не зменшувати швидкості їх роботи. Тому була спроба а, сумістити вентиляторний двигун ось перед нами, і була спроба сумістити реактивний і турбопроп. А, вдалося, він був економічніший.
Він був економічніший та працював е, набагато краще, але був один мінус, він був дуже шумний, а є спеціальні організації, які определяють е, норми шума. Ось ми бачимо вентилятор, якщо його далі тягнути в розмірах і робити другий контур ще більшим е, для більшої тяги двигунів, то ми просто будемо втрачати його міцність, і е, це може призвести до авіакатастроф. Тому ось або відкривати нову технологію, як я казав, або ще якось е, намагатися м, покращити стару.
Ти молодець. Ми і дев'ятий А теж он підказує. Ми тебе ще почуємо. У тебе, ну, величезні такі плани. Я просто в захваті. Величезне дякую. Якщо щось буде ще, на вівторок готуємося. Добре? Я вам дякую всім. Готуємо презентації на вівторок, бо завтра у вас урок С Н Т. Чуєте мене? До побачення.
До побачення.
Добре.
Гарно.
До побачення. Якщо знову ні в кого не буде презентації, я закінчу свою.
Обов'язково, так.
Добре.